В початковій школі нас вчили, що всі місіонери є терористами.
There was no food and no water in my village.
Вони говорили, що місіонер спочатку буде привітним до тебе, але коли вони заберуть тебе до себе додому, він з'їсть твою печінку.
Rooms in the hopes of selling them in Chiang Mai.
Якось я пробрався через гірський кордон до Китаю, щоб продати там лісові гриби в гірській місцевості Чанбай.
I don't speak Chinese at all.
Але я зовсім не розмовляю китайською.
But in the mountains I met a man.
У горах я зустрів чоловіка, його звали пастор Хан.
He said, I can sell those for you.
Він допоміг мені продати гриби і отримати гроші від продажу.
He gave me all the money from the sale. At that time, I didn't know he was several times.
Я не знав, що він був пастором Ханом. Я повертався до Китаю кілька разів.
Each time Pastor Han helped me.
Кожного разу пастор Хан допомагав мені.
One day I asked why he would do this, for he himself was in great danger for assisting North Korea.
І одного разу я запитав, чому він це робить. Він сам перебував у великій небезпеці, допомагаючи Північній Кореї.
It is because I am Christian, he said.
Тому що я християнин, сказав він.
That made me afraid.
Це мене налякало, чи не збирається він з'їсти мою печінку.
Was he going to eat my liver?
Одного разу пастор Хан сказав мені, Бог реальний, є надія для кожної людини.
One day, Pastor Han said to me, God is real.
Я не міг повірити, що він сказав це слово.
There is hope for every person.
Бог, ніхто не говорить це слово.
I could not believe he would say that word.
Воно під забороною, це злочин проти нашої держави.
God, nobody says that word. We know it is an act of treason.
Якщо вимовити ім'я Бога, можуть прийти солдати вночі додому. Суду не буде, журналісти не писатимуть про тебе, і ніхто ніколи не посміє запитати, куди ти зник.
I asked Pastor Han for a Bible.
Одного разу я попросив пастора Хана знайти мені Біблію.
He knew that if I was caught with a Bible, my life would be in danger.
Якби мене спіймали з Біблією, моєму життю загрожувала б небезпека. Але з часом я переконав його.
But over time, I persuaded him.
Я показав Біблію своїй дружині. Спочатку вона відмовлялася навіть дивитися на неї.
I showed the Bible to my wife.
Чому ти приніс це сюди?
At first, she refused to even look at it.
Вона знала, що якщо хтось повідомить, що вона тут тільки поглянула на Біблію, її заарештують.
Why would you bring that here? She cried. She knew that if anyone reported that you had even glanced at a Bible, you would be arrested, and not just her.
І не тільки її, але й всю родину, та відправлять до таборів на довгі роки. Увесь цей час моя дружина мала вчитися тому, що Бог є, і Він є для нас найкращим другом.
She found hope.
Для мене було дуже важливо поділитися цією новиною.
And then I shared the word of God with my best friend.
Її було дуже небезпечно слухати. Одного літнього дня дві тисячі шістнадцятого року ми почули, що деяких північнокорейських вбивць вшановує уряд, нагороджує за їхню хорошу роботу з вбивства терориста-місіонера в Чанбай.
Heard that some North Korean assassins were being honored by the government, rewarded for their good work for killing a terrorist missionary in Chiang Mai. We knew it was Pastor Han.
Ми зрозуміли, що це був пастор Хан. Хто ще міг це бути? Він віддав своє життя за віру.
Pastor Han gave his life, but he gave hope to me and to we hope that our sacrifice, when the day comes, will be worthwhile, just like it was for Pastor Han.
Але він дав надію мені та іншим північнокорейцям. І, незважаючи на постійну небезпеку, ділився післанням про те, що Бог реальний. Багато хто з нас продовжує ділитися звісткою про спасіння, яке дарує Господь. Ми сподіваємось, що наша жертва, коли настане наш день віддати життя за віру, буде гідною, як це було у пастора Хана.